сто кіловатна сонячна станція по інвертору Huawei.
Замінили самий інвертор на Solax.
Поміняли на Solax.
От. Дозволяє економити в районі двадцять п'ять-тридцять відсотків наших витрат на, на електроенергію. Генератор у нас двісті кіловат потужності, е, максимальний.
Caterpillar хороший, якісний.
Так, так, так. Казав, що Святослав, давай щось робити, бо часті відключення, генератор працює, станція стоїть.
Да. Андрій, вітання.
Таю?
Дякую, що запросив до себе на виробництво. Трошки представлю Андрія. Андрій – співвласник бізнесу, який в Рівненській області, загалом це харчове підприємство, займається переробкою риби. Скільки ви вже років на цьому ринку?
Ну, біля двадцяти років.
двадцять років в бізнесі.
двадцять років.
Цей бізнес, де ми зараз знаходимося, це новий майданчик, холодильні цеха, так, де переробка відбувається.
Ну, склад, склад, скажімо так, сировини, склад допоміжних матеріалів.
Для розуміння бізнес, скільки ви, наприклад, там тонн риби переробляєте в місяць, плюс-мінус, і на об'ємах, чи це сезонний бізнес, наскільки, ну,
Ну, воно все дуже по-різному, як би, скажімо.
в точках болю для бізнесу, електрична енергія, куди ми приїхали на екскурсію до сонячної станції, наскільки була потреба, от розкажи трошки про взагалі історію власних вражень про е, того, як яким чином доходили до думки, що потрібна сонячна станція.
Угу. Логіка така, що вдень холодильне обладнання більше працює, чим вночі в будь-якому випадку. Ось, то чому не скористатися сонячною енергією для того, щоб на цьому економити? Тим більше це такий тренд в нашій країні став дуже популярний, всі почали це, цим займатися, встановлювати, пропонувати. От. І ми так вирішили, плюс декілька маємо ще, ще електричних автомобілів. Заодно стараємося в пікові години, там, коли найбільша генерація, відповідно, цим користуватися, заряджати.
Зрозуміло. В логіці взагалі підприємницьких витрат. Бізнес, якщо говорити про витратну частину, то ми говоримо про вартість електричної енергії.
Так.
Яка, чи є це точкою болю і яка взагалі зараз вартість електрики? Ми знімаємо це відео в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Конкурентна пропозиція – робити за допомогою сонячної станції чи купити її з енергомережі.
Угу.
От просто якусь математику ну, наведи там плюс-мінус.
Ну, яка математика? З транспортуванням електричної енергії нам обходиться десь до десяти гривень за кіловат.
Угу.
От. Сонячна станція нам дозволяє економити в районі двадцять п'ять-тридцять відсотків наших витрат на, на електроенергію.
Давай так от згадаємо історичну історію.
Угу.
Там, почали ми проєкт минулого року приблизно в дві тисячі двадцять третьому році, в грудні ми почали домовленості, і, і ми змонтували сонячну станцію в плюс-мінус, це був кінець січня дві тисячі
Так, так, так. двадцять дев'ятого січня, здається, майже рівно десь рік.
рік тому запустили сонячну станцію.
Так, так.
На той момент ми його йшли каскадом, це сто кіловатна сонячна станція по інвертору Huawei, і по, по фотополю ми тоді домовилися, перша черга
Запустив. Так. Е, було сто спочатку, потім доставили тридцять, сто тридцять.
сто тридцять стало.
Ну і зараз е, так і є, тільки замі- замінили, замінили самий інвертор на Solax.
Ну, третя черга. Поміняли на Solax.
От, поміняли на Solax на даний момент.
Давай, давай ми згадаємо, що так само події дві тисячі двадцять четвертого року, що стало викликом в червні місяці, чого ми прийшли, знов-таки повернулися в діалог і реконструкцію цього проєкту, і чого поміняли на Solax.
Ага. Е, чому поміняли на Solax? Ну, ти пам'ятаєш, я тебе часто дзвонив, казав, що Святослав, давай щось робити, бо часті відключення, генератор працює, е, станція стоїть.
Да.
Станція стоїть, і гарна на по- на дворі погода, сонячна, а генерації, генерації нема.
Уточню, що для глядачів, да, от для глядачів те, що каже зараз Андрій, у нас мережева сонячна станція, яка не може працювати, коли в нас відсутнє загальне енергопостачання.
Ну,
І коли вона не була узгоджена з роботою дизель-генератором, вона була просто як хороша дорога прикраса даху, вона не працювала. І Андрій, ми з тобою довго, напевно, з місяць провели переговори, да, як це можна...
так, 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 так. Бо були, рі- бо були різні варіанти, як це поєднати генератор з, з інвертором, чи доставляти якесь додаткове обладнання, чи.
Да, були акуму... ідея з акумуляторами, проскакувала, правда ж, з гібридного міняти інвертора.
Ну, так, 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 так.
І ми дійшли до такої економічної моделі, ми встановлюємо Solax і одружуємо тоді, на той момент ти вже собі купив нового генератора.
Да, ми, м, генератор у нас двісті кіловат потужності, е, максимальний.
Якої він потужності? Caterpillar, хороший, якісний, да.
Так, так, так. Хоро- хороший генератор, він якби, ну, генератор взагалі е, такі, така річ, яку рекомендовано купувати, щоб вона, ну, працювала не, не на максимальній своїй потужності, а на відсотків п'ятдесят-шістдесят, тоді він і буде нормально працювати, нормально себе якби поводити і довго прослужить.
Зробили цю реконструкцію.
Зробили цю реконструкцію, поставили Solax, я би сказав, що це напівгібридний інвертор, тому що він, е, ну, не має вихід на акумулятори, так, але має вихід на, на генератор.
Угу. На генератор.
Тобто, коли запускається генератор при відключеному зовнішньому живленні, проходить там десь, я думаю, декілька хвилин, е, п- прилади зчитування бачать, бачать, що е, генератор працює, і тоді включається вже сам інвертор, допомагає генератору.
Угу. Угу.
Допомагає генератору. Ось, і е, таким чином, ну, генератор просто якби легше працює, економить дизельне паливо. І станція, в стан-, станції є, є результат, що вона, ну, <laughs> не відключена, вона працює.
Воно працює.
Так.
Тобто, фактично, у нас три ефекти. Перше, це паливна економія генератора. Друге, друга його все-таки, якщо гарно ми йому допомагаємо, і ми продовжуємо йому термін його експлуатації.
сто відсотків, так. Так.
І третє, в нас дійсно є економія, тому що у нас не простоює сонячні станції.
Є, є економія.
Ну, побажання тобі побільше сонячних днів, успіхів в бізнесі і в тому, щоб всі ці проекти, які ми модернізували, тільки допомагали всім наразом нас наближати перемогу.
<laughs> Дякую. Дякую.
Тобі ще раз дякую за інтерв'ю.
Так. Дякую, дякую.